Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Поруч зі мною знаходиться гість нашої програми. Це кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, політолог Юрій Теміров. І сьогодні ми поговоримо про останні події на фронті і передачу Україні нового озброєння. Власне, чи допоможуть танки і літаки е, українському контрнаступу. Е, доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Отже, Україні союзники передають танки. Різні танки, різні модифікації, за різними даними, наприклад, американські танки «Абрамс» можуть з'явитися на фронті наприкінці аж дві тисячі двадцять третього року, тобто цього року. Леопарди нібито з'являться раніше. Але чи змінять танки ситуацію на фронті і як Україна, скажімо, має планувати операції з, ну, наступальні операції з танками, враховуючи, що танки абсолютно нові, нової модифікації, ну, скажімо, мало знайомі, і, ну, західна зброя, ну, вона зовсім інша, ніж тією, якою воювали до цього часу, скажімо, стосовно танків.
Ну, перша така теза, що танки, безумовно, можуть змінити ситуацію на фронті. Але вони можуть змінити ситуацію на фронті за кількох важливих умов. Ну, їх багато, давайте я такі чотири ключових умови назву. Ну, по-перше, ми повинні змінити тактику застосування танків на фронті. Тому що, ну, хоча це є танки, але вони мають дещо інші тактико-технічні характеристики. Ну,
Це мається на увазі вага танків, зокрема.
не тільки вага. Ну, наприклад, наприклад, ті ж самі «Леопарди» або «Абрамси», або «Челленджери», вони мають, ну, вони мають більшу дальність ураження якоїсь техніки чи оборонних споруд суперника. Вони мають більшу, набагато більшу точність, тому що там ідуть і снаряди, і приціли відповідні, і так далі. Далі вони включені в систему, яка координує <clears throat> їхню взаємодію. Інакше кажучи, це набагато вищий рівень потенційно, якщо ми його будемо ефективно використовувати, застосування цих танків, тому що е, треба буде переглянути, для чого, коли, е, в якій ситуації ми будемо їх застосовувати. Другий момент, те, що ви сказали, це, безумовно, вага. Е, Тому що от наші танки, які ми зараз, ну, в основному модифікації радянських танків, це десь сорок з лишнім тонн, якщо йдеться про «Леопарди», це п'ятдесят п'ять тонн, якщо йдеться про «Абрамси», «Челленджери», це більше шістдесяти тонн. І, відповідно, ми повинні дуже добре продумувати <clears throat> маршрути руху, по якому ґрунту вони будуть рухатися, щоб ці танки елементарно не зав'язли. Ну, ви знаєте, якщо весна, то ви знаєте, яка буде ситуація, особливо на Донбасі, Чорнозем, і так далі, і так далі. Тобто, інакше кажучи, перше, що треба буде зробити, це треба буде переосмислити, змінити тактику застосування цих танків, які нам нададуть. А другий момент пов'язаний з тим, що нам треба уже, так судячи по інформації, ми з союзники над цим, союзниками над цим працюємо, але нам треба буде дуже серйозно ще попрацювати над матеріально-технічним забезпеченням і логістикою. Тому що це <clears throat> ремонтні можливості, це можливості забезпечення. Ну, наприклад, той же самий газотурбінний Абрамс, його не можна так заправляти, як заправляються наші звичайні танки, які на дизелі. Ну, там, там заправка йде така дуже подібна до гелікоптерів і літаків і так далі. Там зовсім інше приладдя, і разом з Абрамсами, чому американці дуже довго, так сказати, відмовляли нам, тому що разом з Абрамсами американці нам надають всю систему забезпечення і ремонту цих танків.
Тобто логістику фактично.
Ну, так. <clears throat> Таким чином, нам треба буде дуже серйозно попрацювати над тим, щоб максимально ефективно забезпечити логістику і матеріально-технічне забезпечення використання цих танків. Далі. Ми повинні дуже серйозно попрацювати над зачисткою. Ну, це вже відбувається, ми в новинах бачимо. Треба дуже серйозно і далі, і ще більш ефективно працювати над зачисткою ворожої агентурної мережі. Ви знаєте, що росіяни активно полюють за нашими новітніми, техно-, ну, в смислі, не нашими, західними військовими технологіями. І ви знаєте, що, наприклад, Захід дуже обережно ставить, ставиться до того, щоб надавати нам зброю з найбільш сучасними технологіями. Ну, наприклад, ті ж самі Абрамс, ті ж самі Челленджер, скоріше за все, прийдуть до нас не з самими новітніми захистами бронею, тому що от американці вже зараз заявляють, що от вони не дадуть нам ті модифікації, де стоїть в найбільш уразливих місцях, стоїть секретна їхня технологічні пліти, які суміш там різних металів, кераміки і так далі, і так далі. Скоріше за все, там буде стояти, ну, умовно кажучи, звичайна зброя. Те саме стосується деяких технологічних рішень, пов'язаних з Челленджером і так далі. Тому тут треба буде дуже серйозно працювати, щоб мінімізувати можливості оцих от шпіонських розвідувальних дій з, з боку Московії. Ну і нам також слід враховувати той момент, такий четвертий Може, він навіть і найбільш складний. Справа в тому, що по оцінках військових експертів, експертів нам для ефективного здійснення наступу використання танків для прориву оборони. Справа в тому, що на відміну від ситуації, коли ми звільняли Київську область, Харківську область, москалі не встигли там розбудувати системи оборонних споруд, ешелоновану оборону. Зараз вони, як ви бачите із новин, ну, наша розвідка працює, західні супутники все це знімають. Зараз вони розбудовують дуже потужні захисні споруди в Запорізькій області, в Херсонській області, та частина, яка окупована на Донбасі і так далі, і так далі. Інакше кажучи, тут буде набагато складніше проривати цю оборону. І саме для цього потрібні, потрібні танки. Але, ну, по-перше, давайте пам'ятати про таку проблему, і вона знову зав'язана на матеріально-технічному і логістичному забезпеченні. Нам дають танки різних модифікацій, це ускладнює ситуацію. Чому ми, наприклад, дуже серйозно наполягаємо саме на леопардах, да? І та модифікація А шість, яку нам дають, вона нам найбільше підходить. Справа в тому, що леопарди є дуже поширеною модифікацією танків, вони стоять на озброєнні багатьох країн. Таким чином, у нас буде менше проблем з отриманням цих танків, з отриманням запчастин, з отриманням матеріально-технічного ремонтного забезпечення інфраструктури і так далі. Якщо взяти той же Челленджер, який має дуже багато переваг, ну, в чомусь поступається леопарду, в чомусь переваги. Ну, наприклад, Челленджер має, ну, по оцінках військових експертів, зараз найкращу броньований захист у світі челленджери мають. Але Челленджер стоїть на озброєнні всього кількох країн у світі. Тобто з Челленджером буде набагато більше проблем щодо їхньої отримання і експлуатації. Абрамси взагалі дуже складні в експлуатації. І тут нам треба, ну, якщо нам ще і леклерки дадуть французи, да, то це зовсім інша модифікація. І це буде дуже така серйозна проблема. Другий аспект проблеми. Різні країни, судячи з того, що я читаю, нам готові надавати танки в різний час. От нам для успішного прориву оборони, кажуть військові експерти, потрібно від трьохсот і більше танків. Зараз, ну, так званому танковому Рамштайні вже є домовленість на триста двадцять чотири танки. Але якщо ми з вами дивимося новини, то різні країни готові, готові надати нам ці танки в трошки різний час.
Ну, Абрамси взагалі в кінці року.
Так, таким чином нам тут доведеться дуже серйозно працювати ще й над цим моментом, як нам узгодити оцю всю різну динаміку і, і технологічну різноманітність тих танків, які нам надають. Інакше такі факторів насправді більше, я такі чотири ключових фактори, фактори назвав. І зараз уже, ви знаєте, Такий акцент робиться на майстерність наших тилових служб і служб забезпечення. От зараз вони повинні продемонструвати свою майстерність. Е, уже тут, знаєте, ті, хто на нулі знаходяться, вони вже тут е, в вирішенні цих проблем мало чим допоможуть. Тут наші тилові і матеріально-технічні служби повинні <clears throat> попрацювати. Ну, до речі, те ж саме можна сказати про літаки. Да? От еф шістнадцять.
А до речі, а до речі, про літаки. Ось тут є інформація, ну не є інформація, власне, міністр оборони України Резніков зазначив, що наступний Рамштайн може бути чи має бути авіаційний. І тут про літаки. Наприклад, Шольц категорично проти передачі Україні літаків. Вчора ввечері Байден заявив аналогічно, що він не буде передавати, тобто Америка не буде передавати еф шістнадцять Україні. Поряд з тим ми бачимо, що, здається, Нідерланди готові і Франція готові передати літаки.
Ну, цілий, цілий, цілий ряд країн готові нам передати літаки, в тому числі еф шістнадцять, як Нідерланди заявили, і не тільки Нідерланди, і Польща готова нам передати еф шістнадцять, і ще деякі країни готові передати еф шістнадцять.
Тобто абсолютно різні такі, скажімо,
Ну, давайте не забувати, свого часу американці казали, що і танки неможливо, і німці казали, що танки неможливо. Ну, я б не ставив би тут крапку на слові «неможливо». Я думаю, що наші дипломати, наші політики над цим дуже активно працюють. Я дуже сподіваюся, що ця неможливість, вона все ж таки трансформується в певну е, можливість. Ну, е, от, е, знову ж таки, ну, подібні проблеми з еф шістнадцять. Да, з іншого боку, наші військові експерти кажуть, що еф шістнадцять – це для нас найкращий варіант з точки зору застосування. Він багатоцільовий літак, і якраз такий багатоцільовий літак нам потрібен. І військові спеціалісти кажуть, що без сучасних літаків перемогти в цій війні буде дуже важко. Але еф шістнадцять, на відміну еф п'ятнадцять, який не такий нам е, гарний з точки зору застосування, але еф п'ятнадцять краще з точки зору базування. Він такий, не такий примхливий до е, аеродромів, на які він буде базуватися. еф шістнадцять дуже примхливий. Жоден український військовий аеродром, а ще враховуючи те, що вони піддавалися ударам ракетним з боку Московії, жоден е, е, український військовий аеродром не може забезпечити якість злітно-посадкової смуги, придатної для застосування еф шістнадцять. Тому зараз це не секретна інформація, це відкрита, так сказати, інформація. Зараз у нас розглядається можливість адаптації кількох громадянських аеродромів, тому що там є злітно-посадкові смуги, які придатні приймати еф шістнадцять. Так що з еф шістнадцять теж будуть і є, і будуть певні проблеми. Тому я ще раз скажу, Повертаючись до першої тези, чи можуть відіграти танки? Безумовно. Чи можуть відіграти літаки? Безумовно. Але для того, щоб вони це зробили, нам доведеться докласти дуже багато зусиль. І політичних, і дипломатичних, і матеріально-технічних, і логістичних, і так далі, і так далі. Я дуже сподіваюся, що ми з цими проблемами достатньо ефективно впораємося.
А що ми маємо на міжнародній арені? Підтримка України зростає, тобто ви відслідковуєте міжнародну динаміку, і що ми, власне, бачимо там?
А, ну, ми бачимо те, що сподівання Московії на те, що в разі затягування конфлікту ентузіазм Заходу щодо підтримки України буде знижуватися. Такого зниження ентузіазму і готовності Заходу нас підтримувати не відбувається. Більше того, відбувається вкрай приємна для нас і вкрай неприємна для нас консолідація Заходу довкола підтримки України. І дуже важливо щодо, ну, тут іще процес триває, щодо наявності спільного розуміння, чим же повинна закінчитися війна. Ну, деталі поки ще дискутують, але більшість наших союзників переконана, що війна повинна закінчитися поразкою Росії і поразкою такою, щоб найближчим часом Росія не змогла відродитися в якості військової загрози своїм сусідам. Ну, про питання щодо того, що це повинно бути повне відновлення України, суверенітету України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це крім Орбана ніхто під сумнів не ставить. Ніхто під сумнів не ставить. Так що тут у нас, я думаю, що все в порядку. Я думаю, що далі ситуація буде з точки зору консолідованості Заходу покращуватися. Ну, ті ж самі Рамштайни, да, це ознака такої дуже серйозної координації по ключових питаннях підтримки України.
Іран. Ось ми бачимо з останніх подій, що за Іран серйозно взялися. США, Ізраїль, я так розумію, наляканий ядерною програмою Ірану. Ну, про те, що він неодноразово заявляв, що він, ну, саме цю програму розробляє, розробляє, власне. І є інформація також, що з Росії в цьому активно допомагають. Знищили, ну, знищують військову інфраструктуру Ірану. Якими будуть подальші події? Тобто там в Ірані і заводи, які виробляли ракети, які потім, ну, скажімо так, балістичні ракети були, мали були передані Росії в обмін на технології, там якісь ядерні, тобто варіанти різні. Що ми, що ми будемо спостерігати далі в цьому, в цьому аспекті?
Ну, по-перше, вчорашня заява Нетаньяху і американців Блінкена про те, що Сполучені Штати Америки і Ізраїль не дадуть Ірану отримати ядерну зброю, зброю масового знищення. І я думаю, що це заява, якщо вона зроблена публічно, це дуже серйозно. І оці удари, які були нанесені, це попередження про серйозність намірів Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю. Хоча офіційно ні Ізраїль, ні США не визнали свою причетність до цих ударів по військових об'єктах.
Ну, там взагалі версії були різні, що і навіть з території Азербайджану це були а, запущені дрони, атака дронів.
Ну, ви знаєте, я вчора, я вчора, я вчора буквально читав оцінки таких провідних засобів масової інформації американських, які можна довіряти, які не є такими жовтими, там, знаєте, або жовтізною.
І Україна там теж...
Ну, це New York Times, The Washington Post, The Wall Street Journal. Ну, там у експертів, які вони запрошували коментувати, практично немає сумнівів, що за цими ударами безпосередньо стоїть Ізраїль і за підтримки Сполучених Штатів Америки, що це скоординовані дії, безпосередньо удари наносив, наносив Ізраїль, але розвідувальні дані ці були скоординовані. Тобто у експертів немає сумнівів, хто наносив ці удари. Ну, офіційно, безумовно, цього е, навряд чи визнають, а може і визнають. Ну, я думаю, що особливо Ізраїль. Ну, Ізраїль уже неодноразово демонстрував своїми упереджувальними ударами по іранській інфраструктурі, що він дуже серйозно ставиться до того, щоб Іран не отримав ядерну зброю, тому що це буде пряма загроза Ізраїлю.
Пане Юрію, ваш найближчий прогноз, ну, у нас там залишиться буквально декілька хвилин, дві хвилини. Ваш прогноз найближчим часом, що буде мати Україна на фронті, як, як будуть розгортатися події? Ну, розумію, що дуже важко, але спрогнозувати все-таки якісь моменти, напевне, можна.
Ну, дивіться, я підтримую тих військових експертів, які кажуть, що зараз прогноз робити, ну, така справа дуже небезпечна, і їх робити треба дуже обережно. Чому? Тому що, ну, занадто багато факторів, які будуть впливати на подальший розвиток подій. Ну, от, наприклад, така ситуація, да? Ну, от ми кажемо, що американці тільки до кінця року дадуть нам Абрамси. Ну, уже є витік інформації про те, що, наприклад, Блінкен, державний секретар, переконав Байдена, що треба заявити, що ми дамо Абрамси, щоб підштовхнути Олафа Шольца надати леопарди або розблокувати надання леопардів і так далі. Далі такий момент пов'язаний з тим, що оця інформ... ну, є така думка, що ця інформація інтенсивна про надання нам новітньої зброї, танків і літаків може спровокувати Росію, яка, ну, ніхто не має сумнівів, що вони зараз планують новий великий наступ. Де він буде, ну, Хтось каже про Запорізьку область, частіше кажуть про Луганську, Донецьку область, спровокувати ем, Росію на непідготовлений наступ. Інакше кажучи, Росія може захотіти випередити Україну до того моменту, коли ми не тільки отримаємо, а і освоїмо для застосування нову, нову західну зброю, може спровокувати Росію от на цей не, не зовсім підготовлений, незакінчену підготовку наступу, і це було б, ну, наступ погано зрозуміло, тому що гинуть наші бійці і так далі. Але непідготовлений наступ Росії був би для нас таким фактором позитивним, тому що він би збільшував шанси на наш такий ефективний опір і контрнаступ після цього наступу Російської Федерації. Таким чином, дуже важко робити прогнози, від дуже багатьох факторів залежить подальший розвиток ситуації. Єдине, я думаю, в чому ми не маємо сумніву, що зрештою ми переможемо, і бажано, щоб ця перемога була з найменшою, якмога меншою кількістю жертв з нашого боку, і бійців, і мирного населення.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, про останні події на фронті, чи змінить м, ситуацію на фронті передача Україні нового озброєння, ну, зокрема танків і літаків. Говорили з гостем нашої програми, це кандидат історичних наук, декан факультету історії міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, політолог Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Найактуальніша інформація.